Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість та Volga G A Z двадцять один Retro представляють два абсолютно різні підходи до автомобільного світу, які однаково приваблюють українських автолюбителів. Новий Tucson поєднує сучасні технології, підвищену безпеку та екологічність, тоді як легендарна Volga G A Z двадцять один Retro відроджує класичний стиль і ностальгічну атмосферу радянської епохи. На українському ринку дві тисячі двадцять шостого року це порівняння набуває особливого значення, адже водії прагнуть як інновацій, так і ретро-шарму. Hyundai Tucson дві тисячі двадцять шість отримав оновлений дизайн із чіткими лініями, світлодіодною оптикою та збільшеною колісною базою для комфортнішої поїздки. Усередині передбачено сучасну мультимедійну систему з великим сенсорним екраном, підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, а також удосконалену систему допомоги водієві, що включає адаптивний круїз-контроль та автоматичне екстрене гальмування. Під капотом пропонуються гібридні і повністю електричні версії, що особливо актуально для українських міст із зростаючими вимогами до екології та економії пального. Volga G A Z двадцять один Retro, навпаки, робить ставку на відродження культового силуету п'ятдесятих-шістдесятих років. Відполірований хром, масивна решітка радіатора та характерні вигини кузова миттєво переносять у минуле. Проте всередині авто отримало сучасні зручності, кондиціонер, оновлену аудіосистему та покращену шумоізоляцію. Багато екземплярів обладнують модернізованими двигунами з інжекторною системою та посиленою підвіскою, що дозволяє класичному вигляду поєднуватися з надійністю і безпечністю на сучасних дорогах України. Для українських поціновувачів важливим фактором залишається вартість обслуговування. Hyundai пропонує гарантійні програми і розгалужену мережу сервісних центрів, що забезпечує зручність у користуванні. Volga G A Z двадцять один Retro вимагає індивідуального підходу, пошук деталей і реставраційні роботи можуть бути затратними, але дарують унікальне відчуття володіння частинкою історії. Обидва автомобілі мають свою цільову аудиторію в Україні дві тисячі двадцять шостого року. Tucson приваблює молодих і практичних водіїв, тоді як Volga стає вибором колекціонерів та поціновувачів класики, які прагнуть виділитися на дорозі та підкреслити свій індивідуальний стиль.